Друзі, це що? Це скарб. Це справжній скарб для українських рибалок, мисливців, екстремалів, військових, а також для наших захисників ем ен есників. Ми запрошені на презентацію компанії Robox Distribution, яка сьогодні буде презентувати свій черговий унікальний девайс, який вони завезли на ринок України. Ходімо. Пане Сергій, вітаю вас з презентацією, вітаю вас з новим девайсом на ринку України. Це вже я збився з рахунку, який ви заводите. Це саме цікавий унікальний девайс.
Ну, я думаю, що восьмий, десятий точно можна сказати девайс.
Ну, якщо десятий, то вітаю вас ще з ювілейним <laughs> девайсом. Давайте з самого початку. Ну, мене, наприклад, що цікавить, скільки він тримає батарея в такому середньому режимі?
В середньому режимі він може тримати до тижня, до двох навіть тижнів, якщо ним не дуже часто користуватися. Тут потрібно розуміти, да, це не iPhone, це не Samsung, він зовсім для інших функцій, цей телефон. Звичайно, по ньому можна і телефонувати, і дзвонити, але він набагато кращий в більшості випадків для тих людей, які будуть ним користуватися.
Ну, а це окреме питання зараз буде. А все ж таки, ну, там об'єм, здається, здається, п'ятсот, ви сказали, да, в нього?
Ну, до тижня. Дивіться, саме най- найцікавіше, що це єдиний телефон, у якого є три акумулятори.
От я це теж не зрозумів. Що значить три акумулятори?
Три акумулятори.
Поясніть, будь ласка.
Дивіться, один вбудований, який дозволяє при заміні одного акумулятора на інший не вимикати телефон. Тобто він вбудований в сам телефон.
А. Угу.
Додатково в комплектації йде взагалі два акумулятора. Один в самому телефоні і один, ви можете побачити, да, він запасний, ось, він безпосередньо у цьому блоці, який заряджає.
Запасний.
І отак от навіть встановивши телефон, ви можете заряджати і сам телефон, і додаткову батарею через Type-C. Тобто п'ять з половиною тисяч міліампер, п'ять з половиною тисяч міліампер і плюс додатково ще один всередині. Тому ми говоримо три акумулятори.
Все-таки п'ять з половиною, я умовився, сказав п'ятсот.
п'ять з половиною.
п'ять з половиною тисяч, а не п'ятсот ампер.
Так.
Молодь навіть не зрозуміє цього, а я ж олдскул, я пам'ятаю, коли ми з Nokia тридцять три десять носили з собою ще додатковий один, а то й два акумулятори. Зараз в сучасних телефонах такого просто немає, а тут все ж таки згадали цю технологію.
Да, тому що вона дозволяє більше залишатися е, на зв'язку, більше користуватися девайсом.
Добре, ще що мене тут в ньому зацікавило, це тепловізор. Я не мисливець, я ніколи їм не користувався, але тут я вже почув від ваших співробітників, людина сказала, що я в себе в домі Навів його на двері чи на вікно і побачив, де в мене порваний ущільнювач. Тобто його можна використовувати не тільки на війні або десь в Ем Че Ес, а в звичайних побутових умовах. Може, ви розів'єте цю думку, що з ним ще можна робити?
Ви знаєте, коли ми почали взагалі досліджувати цей телефон, ми не знали, скільки багато функцій, де можна використовувати от саме тепловізійну камеру. Це і справді, це можна і в домашніх умовах дивитися, де у вас є прохолода, де є, де є холод, де тепло. Це навіть якщо у вас десь електрика, скажімо так, поламалася в будинку, ви можете, навівши на стіну, знайти ту ділянку, яка...
Тобто пробитий кабель воно покаже?
Та, пробитий кабель, так, воно також покаже. А, крім цього, працівники, які працюють з теплотрасами, mm. працівники сервісних служб, mm. оскільки вони дивляться на плату, е, можуть поставити тепловізійну камеру і дивитися, який з елементів нагрівається найбільше. Це якраз і буде проблемний елемент. Mm. Тобто це і в таких, в тому числі, логістика, е, люди, які подорожують. Ну, е, дуже багато є таких нюансів, моментів, де можна використовувати не лише тільки, як ви і правильно сказали, у військових чи цілях поліції чи ем че ес.
Да я от як рибалка стою, вже думаю, а рибу воно не покаже через воду, чи вода буде все ж таки екранувати трошки?
Вони ж холоднокровні, але, <laughs> але звіра на полюванні точно може показати.
Це я знаю, так. Да. Е, ще одне питання, ну а от як у звичайного телефона, які в нього параметри, наприклад, яка камера?
Камера шістдесят чотири і п'ятдесят мегапікселів, відповідно, зовнішня, внутрішня. В нього є дуже класні параметри, він підтримує п'ять джі, в нього є дві, два слоти для сім-карт, він підтримує є-сімку.
Є такі, так?
Він сам по собі, до речі, не такий вже і важкий, не такий важкий, як більшість захищених телефонів, які, ну, взагалі є. Тут досить потужний ліхтар, яким можна, ну, реально освітлювати, ну, все навколо, те, що потрібно. Ну і скільки в нього пам'яті, це п'ятсот дванадцять гігабайт, тобто це теж доволі, ну, потужний смартфон, де можна закачати досить багато.
Ще актуальна цифра на сьогоднішній день.
Плюс можна розширювати. Доволі актуально.
Добре, а в мене, як у користувача, питання, а скільки ж по часу буде заряджатися ця батарея на п'ять з половиною тисяч ампер?
Оце гарне питання, оскільки вони настільки приїхали, треба поставити і подивитися, скільки він реально заряджається.
Ще одне питання, я сам людина дуже креативна, дуже багато чого вигадую, але оце ви мене вразили. Спочатку виносять подарунки. Ну, я трошки здогадався, що це було, але люди не розуміли, що, що це могло бути.
Ну, для нас просто горіх, він міцний, да? І ми іноді ж кажемо, міцний як горіх. Mm-hmm. Е, тому ми вирішили, оскільки наш телефон, він все-таки надійний і міцний, ми вирішили таким чином показати, якщо у вас є горіхи, але немає телефону, ви можете використати <laughs> ось цей горіхокол. А якщо у вас є е, телефон, то е, і вам, у вас немає горіхоколу, да, то ви можете робити отак.
Телефон?
Ним. І дивіться, абсолютно жодних.
Навіть подряпин немає, я бачу.
Да. Ну, звичайно, я не раджу використовувати його так постійно. Це все-таки більше для таких, ну, рекламних заходів. Але, ну, це справді якісний, дуже якісний, сучасний і надійний телефон. Оце важливо.
Але креатив я оцінив.
Да.
Молодці. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ми на телеканалі «Трофей» будемо його використовувати в усіх наших програмах, починаючи з мене, зіркової риболовлі. Ну, у мене риболовля така в форматі більш-менш лайт. У нас є люди, які займаються серйозною риболовлею, з ночівлею і навіть на льоду ночують. А є в нас програми про мотоцикли, є програми про полювання, є в нас екстремали, які знімають школу виживання десь в Карпатах. Тобто, повірте, ми його протестуємо, <laughs> як все має бути.
Ну, я вам його передаю, будь ласка, протестуйте і розкажіть нам про всі його переваги і, можливо, якісь недоліки, але мені здається, що він точно допоможе у ваших експедиціях, на полюванні, на риболовлі, там, де ви будете, будь ласка, використовуйте його і розказуйте про це вашим чудовим глядачам.
Тож на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. Дякую вам, я побіг.
Дякую вам.